Дорогі скорпіони, рада вітати вас на своєму розкладі. І так, ви готові почути інформацію від свого ангела-охоронця, а також від свого роду і підказку пораду від вищих сил на січень. Я сьогодні обрала три колоди, буде коротко про головне, але трішечки так ширше хочу подивитися інформацію для вас. І так, дорогі глядачі, пам'ятайте, що на моєму каналі уже є, хто ще не бачив, можливо, розклади на 2025 рік. Плануйте рік, записуйте, пронотовуйте собі. Також є рік на старших арканах, це така своєрідна карта місяця. Заходьте в розділ відео і, звісно, переглядайте, на що слід звернути увагу ще на початку року. І не втрачайте можливість змінити життя на краще. Так, дивимося, яку інформацію передає ваш ангел-охоронець, ваш рід і, звісно, вищі сили. Так. Коротко про головне, яку інформацію передає ваш ангел-охоронець, ваш рід, а також вищі сили. І я сьогодні не могла не скористатися допомогою, підтримкою своїх магічних ключиків. Тут їх є 78, це надзвичайна колода, моя найулюбленіша. Вона дійсно показує щось неймовірне і допомагає відмикати різні ситуації. Так, підказка вашого ангела, вашого роду, а також вищих сил. Дивимось. Дивимось розклад. І так, п'ятірка жезлів, трійка кубків і четвірка кубків. Хочу сказати, мої дорогі глядачі, що ваш ангел показує, що зараз треба за щось боротися. Тому що насправді щастя у ваших руках. Вам не можна засідати, вам не можна, навіть, знаєте, як оце ж, не те, що опустити руки, але просто здати позиції. Тому що зараз, як ніколи, треба за щось поборотися. І насправді ви маєте для себе зрозуміти, що це ваше майбутнє, це ваше краще життя, це ваша радість, це якась, можливо, перемога, бо тут щось дівчатка святкують. Три дівчинки щось святкують, можливо, якесь звільнення, наповнення, якесь щастя для себе. <clears throat> Тому зараз, як ніколи, вам дійсно треба за щось поборотися. Це не означає конфлікт, це означає лише боротьба за місце під сонцем, боротьба за краще життя. Тому що четвірка кубків – це карта, яка показує якусь таку, знаєте, трішки пасивність. І в цьому криється якраз таке ключове слово до всієї інформації. Я вам на початку казала, що ці магічні ключики дають надзвичайно таку потужну. Ви чекаєте, ви сидите і чогось чекаєте, але насправді треба боротися, треба діяти для того, щоб бути щасливими, для того, щоб бути наповненими. І це дуже важливо. <clears throat> Насправді радість відіграє ключову роль у нашому житті, погодьтеся, тому що є настрій, знаєте, хочеться жити і щось робити. І <clears throat> за це деколи треба поборотися. Так, ідемо далі. Яку інформацію передає ваш рід? Десятка кубків. Сім'я у вас точно є. Або хто одинокий, вона у вас буде. Тому що десятка кубків – це якраз та карта, коли все в гармонії, коли все в балансі. Є мама, є тато, є дітки, є спільні плани на майбутнє, і ваш рід показує, що ваша сила в вашій сім'ї, тому що ніхто не може так вас наповнити, підтримати і зрозуміти, як ваша родина, ваша сім'я. І знаєте, для мене отут дуже важливо програється той момент, що всім добре біля вас, і ваш рід показує, деколи вам треба навчитися навіть трішечки відстоювати себе, тому що ви занадто віддаєтеся своїм рідним і близьким. Ви готові пожертвувати собою до останньої краплі. Ви не задумуєтеся про те, як себе почуваєте, ви постійно думаєте, як почувають рідні і близькі себе біля вас, і забуваєте абсолютно про свої внутрішні відчуття. Тому хочу сказати, що ваш рід показує, що сім'я у вас 100% буде, <clears throat> і оце наповнення також, але не треба забувати про себе, тому що сімка жезлів – це така, знаєте, карта, коли дійсно багато від вас вимагають, багато від вас хочуть. Ви терпите, чекаєте, погоджуєтесь, але це може спрацювати потім в мінус для вас, тому що рано чи пізно ви можете вибухнути. Мої дорогі глядачі, сконцентруйтеся на головному. Або ж, можливо, вам зараз, як ніколи, треба обрати сім'ю, тому що все решта неважливо. Робота, кар'єра, все це добре, всі ми це розуміємо, і фінанси кожному треба. Але гроші не приносять такого щастя, як діти, як сім'я, як кохані люди. Ну, можливо, в якихось там індивідуальних випадках, але насправді, можливо, треба поборотися за сім'ю, можливо, ще й так ця карта програється для вас. І <clears throat> ви просто зрозумієте, що дійсно дають вам ці близькі люди, що дає вам сім'я, родина. Також, якщо дивитися далі, На ключову карту, як я кажу, то, ви знаєте, вам не треба нічого боятися, тому що дуже часто якийсь страх просто, знаєте, відіграє ключову роль. Ви, можливо, боїтеся себе відстояти, можливо, боїтеся поборотися за сім'ю, можливо, навпаки, вам все набридло і ви тому таку одягаєте пасивну позицію, але на січень підказки бачите, які. Треба це зупинити, треба за це поборотися, не боятися відстоювати, як я вже казала, своє місце під сонцем, не боятися боротися за своє щастя. От про що, тому що це дуже важливо. Ці емоції, подивіться, тут трійка кубків, тут десятка кубків, вам потрібні позитивні емоції, і на січень це можливо. Рицар кубків, туз кубків і вісімка пентаклів. Хочу сказати, що рицар кубків – це такі, знаєте, дуже хороші новини саме в стосунках. Також хочу сказати, що від вас вимагають якихось дій, без вас не буде ніяк. Якщо дивитися на вісімку пентаклів, то дійсно, можливо, ви за кимось стежите. Знаєте, отак трішечки підглядаєте, але ви ніяк не можете наважитись на якісь вже перші кроки, чи, до прикладу, ви не можете себе проявити, вам це важко. Дорогі мої глядачі, тут дуже важливо зрозуміти, що це якийсь початок стосунків, що це якийсь новий етап, що це створення сім'ї, це дуже радісні події. І насправді ви будете мати дуже багато щастя, тому що туз кубків – це лише початок. І тут буде дуже багато етапів, коли ви тільки пізнаєте один одного, коли ви починаєте будувати спільне життя, коли у вас є підтримка, а тут вона є, бо бачите, ця чаша переповнена, коли ви отримуєте хороші новини, коли, можливо, навіть очікуєте на поповнення в родині, в сім'ї. Всі ці люди приходять до вас надовго, всі ці люди щирі з вами, і вони по-справжньому вас любитимуть. І ваша сила у підтримці ваших близьких, ваших рідних, так показують вищі сили. Тому що, бачите, оцей голуб, який спускається з небес, він дає надзвичайно багато приємного, хорошого і світлого у ваше життя. Мої дорогі глядачі, я хочу сказати, що сьогодні я більше схильна до стосунків, до сім'ї на вашому розкладі. І вам дійсно треба над цим попрацювати або за це поборотися для того, щоб бути щасливими. Я вам бажаю всього хорошого в новому році. Нехай дійсно цей рік буде сповнений приємних сюрпризів, хороших сюрпризів, хороших новин, тому що у наш час хороші новини – це важливо. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія Краще.